Розпаковочка. Сьогодні у нас будуть доглядові засоби, вітаміни та фітосвічки. Розпаковочку, мабуть, розпочнемо з фітосвічок Гінекоурин к'ю ді. Використовуються вони в урології та гінекології для лікування циститів, уретритів, ерозій, аднекситів. Мають протизапальну, протинабрякову та знеболювальну дію. Далі кальцимін застосовується при переломах, в період активного росту у дітей, при тиреотоксикозі, при час прийому гормонів. Містить три види кальцію. Далі у нас вітамін ПРО, містить сім найнеобхідніших вітамінів, фолієву кислоту, біотин, ніацин. Застосовується для зміцнення імунітету та поліпшення роботи мозку. І у нас тут омега три. Спектр застосування омега три дуже широкий. Це один з небагатьох продуктів, які можна вживати на постійній основі з невеликими перервами. Омега три позитивно впливає на всі органи людини. Так, тут ми маємо активну сироватку бустер для шкіри навколо очей. Вона підвищує пружність шкіри повік, знімає набряклість, розгладжує зморшки під очима, підходить для чутливої шкіри. Дуже часто її замовляють, якщо ви бачили мої попередні розпаковочки. Також часто замовляють кератиново-колагенову масочку живильну з яєчним лецитином та фітокомплексом для зміцнення волосся. Створена спеціально для швидкого відновлення, живлення та зміцнення. Також захищає від ультрафіолетових променів. Далі у нас йде живильна крем-маска для обличчя, для глибокого живлення та насичення шкіри мікроелементами, вітамінами та амінокислотами. Дуже гарна живильна масочка поєднується з біокомплексом олій для рук та обличчя, який містить сім органічних олій та збагачений вітаміном Е. Для сухої шкіри це просто бомбочка. Спробуйте, ви не пошкодуєте.